Якщо шукаєш ідеальний подарунок для фанату Фолауту, у мене для тебе є дещо особливе. Сьогодні я отримав пакунок з двома дуже цікавими екземплярами від Kashalot. Подивіться на це преміум пакування. Папір підібраний в кольорах Фолауту, а зверху фірмова вже культова фраза: "Війна ніколи не міняється". Всередині ж чекає такий бокс з Волтбоєм і написом Fallout. Та ще цікавіше попереду. Всередині зразу зустрічає цей солідний чувак та нагадування про те, що War never changes. Та листівка з Нюка-колою, затвердженою Волтбоєм. Дуже атмосферно. Відчуття, що я відкриваю щось дуже преміальне. Розпочнемо з книги You're Special.
Вона зроблена в форматі дитячої книжки і розказує нам про те, що взагалі таке абревіатура Special та що означає кожна літера. Всього тут сім сторінок, на кожній з яких одна літера та Vault Boy, що візуалізує її значення. Написана книжка англійською та українською мовами та зроблена з щільного матеріалу, що точно покаже чудову зносостійкість.
Якість цієї книжки, матеріалів, виконання та друку просто на найвищому рівні. Та це ще не все. В коробці лишився цей красень.
Твій персональний інформаційний ноутбук Boy – це нотатник, та зовсім незвичайний. Він створений за мотивами Pip-Boy та повністю розроблений дизайнерами Kashalot. Якщо не знаєш, як жити це життя, чи просто хочеш записувати думки, щоб нічого не забути, ця штука дуже допоможе. Твої звички, список бажань, важливі події чи подорожі. Може, ти хочеш купити Nintendo Switch, чи на тебе чекає поїздка на дачу. Запиши це все прямо сюди. Окремої уваги варта сторінка з плейлистом треків з Fallout, що точно задасть правильний вайб.
Усього ж Notebook Boy має сто п'ятдесят дві сторінки, вісімнадцять з яких з трекерами та тематичними вставками, а сто тридцять чотири інших порожні для ваших власних записів. До речі, цей записник, як і весь набір, ти можеш взяти з десятивідсотковою знижкою за моїм промокодом на сайті Kashalot. Також у них є купа товарів на тематику фільмів, ігор, серіалів або ж подарункові бокси, такі як оцей.